На Коломийщині з'явилася Божа Мати. Мешканка Берем'ян Гвіздецької територіальної громади стверджує, що на шибці тутешньої каплиці явився образ Діви Марії. Жінка помітила з'яву, коли прибирала у церковці. Каже, що з того часу минули роки, а зображення Матері Господньої не зникло зі скла і досі. Тепер вікна у каплиці замінені, а із шибки зробили образ.
Той день Ольга Фреюк з Берем'ян каже, не забуде ніколи. Пригадує, як звично прибирала з іншими прихожанами місцеву каплицю. Коли почала мити вікна, помітила дивну пляму на шибці.
На драбину вилізла і помила одну тафлю, другу, а третю, кажу, мити просто не буду, того що там райдуга така. Сусідка Галя каже: тітя Оля, злазьте з драбини. Я злізла і так дивлюся і кажу: матір Божа.
Жінка стверджує, то була не просто пляма чи веселка від заломлення світла, то був чіткий образ Діви Марії.
Такий облік матінки Божої. Діта така була, вона у шатах. Я побігла до церкви, почала плакати, молитися. Жінки прибігли і теж побачили.
Ці події відбувалися у 2008 році, розповідає Ольга Фреюк. З часом вікна замінили на нові, а з шибки зі з'явою зробили образ. З того часу неодноразово скло мили, каже жінка, але із зображенням нічого не трапилось.
Та що, та ж витираємо, бо стояло у веранді тут, у церковці, то там жмухи літають, комарики, нічого воно не стирається. Ми витирали, ми чистили. Вже скільки років пройшло, ну, вона не зникає.
З того часу каплиця Димитрія Солунського стала особливим місцем для вірян, розповідає Ольга Фреюк. Певна, що поява цього зображення у селі не випадкова.
Люди приходили, приїжджали, молилися, пожертвували. Явилась Матір Божа, вона нам віщує якусь новину. Вона нам про щось хоче сказати, не знаємо що.
Жінка стверджує, з моменту тієї події почуває себе по-іншому. Каже, внутрішнє піднесення важко пояснити словами.
У мене просто я десь не тут, я десь там.
Будь-яке явлення церква сприймає з обережністю, розповідає завідувач канцелярії Коломийської єпархії Православної церкви України, а тому потрібен був час, щоб заговорити про це публічно.
Явлення цього зображення відбулося у 2008 році, і воно носило місцевий характер, вшановувалося тільки громадою. Недавно настоятель храму і парафіяни звернулися до високопреосвященного владики Юліана для того, щоб проявити це зображення, і шанування носило загальний характер. Це зображення було проявлене, видрукована копія цього зображення, і відбувається таке загальне шанування вірними нашої єпархії цього лику Пресвятої Богородиці. Для віруючої людини це просто знак присутності Бога, Матері Божої серед нас. Неважливо, як це зображення проявляється, чи воно з'являється чудесним способом, Чи фарбами іконописець створює. Ми завжди поклоняємося тому, хто зображений на іконі, а не самому зображенню як такому. Наскільки людина вірить, настільки відбувається чудо.
Напередодні церкву святого Дмитрія Солунського відвідав владика Юліан, де освятив новопридбаний престіл, а також разом з вірянами в річницю явлення на склі Діви Марії тут молились за українських військових та просили перемоги для України.
Це, напевне, перше таке загальне вшанування з великою кількістю людей. І ми віримо, що з цього часу розпочнеться паломництво, відвідування цієї святині і вшанування Пресвятої Богородиці.
Марина Максимі, Андрій Гаращук, Сергій Угрин. Події НТК.